У Головному управлінні юстиції у Житомирській області повідомляють, що найбільше звернень від громадян надходить із проханням надати інформацію з відповідних реєстрів. Раніше для цього потрібно було звернутись або у відповідні органи, або за допомогою пошти. Проте усі документи мали бути завірені нотаріально. З квітня місяця поточного року цю процедуру планують спростити.
Всі юридичні і фізичні особи, які бажають отримати інформацію з реєстрів, вони можуть зайти в відповідний портал, реєстраційний портал, і тільки ввести відповідні дані, тобто не потрібно використовувати вже ЄЦП. Витяг буде формуватися автоматично в режимі онлайн, без участі реєстратора. І плата за послугу буде теж проводитися дуже швидко онлайн, можна використовувати відповідну платіжну картку. І така інформація, вона не буде вже підписуватися ніким, однак вона буде містити унікальні цифри, за допомогою яких, якщо, наприклад, ви подаєте в якусь установу і виникають якісь сумніви, за допомогою оцих якраз цифр можна перевірити достовірність цієї інформації.
В управлінні повідомили, що на території України діють два пілотні проекти органів реєстрації. Перший – екстериторіальність, який вже діє у Київській та Вінницькій областях. На цих територіях підприємці мають можливість подавати документи на реєстрацію у будь-якому офісі реєстрації в межах цих регіонів. Другий пілотний проект – модельний офіс.
Це коли розподіляється функція прийняття і видачі документів. Фронт і бек-офіс. Фронт-офіс – це прийом документів, бек-офіс – це розгляд і прийняття відповідного рішення. На сьогоднішній день ми можемо також в області запровадити цей, скажімо так, модельний офіс за допомогою наших адміністративних центрів.
В реєстраційній службі Головного управління юстиції в Житомирській області стверджують, що нововведення значно скоротять черги, унеможливлять корупцію та зроблять сервіси більш зручними для громадян.